Слава Україні! Ніч в Одесі та області без сигналів повітряної тривоги та без обстрілів. І вкотре буду закликати вас не нехтувати сигналами повітряної тривоги і, звичайно, дотримуватись інформаційної гігієни. Якщо ви бачите повідомлення з кричущими заголовками, які намагаються вдарити по ваших емоціях, то, будь ласка, все-таки зверніться до офіційних джерел. Видихніть і працюйте далі. Сили оборони виконують усі поставлені бойові завдання ефективно та якісно. Наші хлопці також паралельно тренуються, аби ще краще знищувати ворога. Тому, будь ласка, ви знаєте, що робити, коли лунає сигнал повітряної тривоги. Зараз дуже багато буде прогнозів про те, що відбудеться те, те, те. Найголовніше, третє підкреслюю, сигнал повітряної тривоги лунає, відповідні правила вступають у дію. І ви рятуєте своє життя, свою психіку, а також бережете своїх та рідних. У нас ще з вами дуже багато роботи. Отож, не виснажуємося і працюємо далі. Тримаємо стрій, все буде добре. Слава нації, смерть ворогам, інформаційний день, інформаційний рік триває, так само, як інформаційна боротьба. Ворогові ласкаво просимо до пекла, а усім гарним людям максимально тихого і світлого дня. Віримо в Збройні Сили України. І обов'язково посміхніться. Весна вже незабаром.